Ми тут працюємо для душі. Приходимо зранку, годуємо їх, прибираємо. Зараз взимку протаплюємо сарайчик, заготовляємо корма, також все організовуємо, підвозимо продукти, корма також десь хтось віддає овочі, їдемо, забираємо. Ситуація застала мене піти на водійські курси. Я вже їх закінчую, тому буду вже і сама цим займатися. Я працюю тут 5 років. Бабусине подвір'я з'явилося 10 років тому назад. Починалося декілька тваринок, там буквально 3-5. А поступово, яких дарували друзі нам тваринок, яких купували самі. Це у нас Пуша, це Ласка, її <laughs> дитинка така гарна. Вона народилася весною. З ними проживає також, це старожил нашого подвір'я, кабан Дарунок, він також в'єтнамської породи. Йому вже 10 років. Ну, він <laughs> раніше був дуже гарний тато. Зараз він уже дідусь на пенсії. Це баранчик Шон, коза Зоя. Вони також у нас з відкриття нашого контактного зоопарку. Вони проживають завжди удвох, і ночують удвох, і днем удвох. У нас на кожну тваринку є ветпаспорт і ведеться, ну, то також учот тваринок. І всі вони, у нас є свій лікар, <laughs> який приходить, робить їм прививки. В тому році у нас зірка нашого подвір'я був страус Лакі. Це дівчинка. Пара, на жаль, загинула. Це в нас страус привезений з Росії, з Курської області, із Суджі. Військові не знали спочатку, хто вона. Знали, що бігала пара, а хто із них хто, вони не знали. Вона сказала, якщо виявиться, що це дівчинка, то назвіть її, будь ласка, Лакі, щасливиця. І вона дуже полюбляла її за шию, коли гладять, роблять їй масаж, чухають. Вона була ручна, ну, вона сумувала. Вона дуже-дуже полюбляє яблука їсти, ми кришимо їй, і вона вдень з'їдає відро яблук. Влітку додавали зелені кабачки або огірочки, і вона їла б круглий год.
Люсь, зараз спробую трошки її розбудити. Взимку вони знаходяться тут більшу частину свого часу. Гріються також, у кожного є свій вольєр, своє місце, кормушки, завжди у них тут їжа. Цей сарай хотіли б ми розширити або зробити його, ще один додатковий, але, на жаль, немає можливості. Тому ми достраюємо, як ми називаємо, другий поверх над тваринками. Це вже сімейне. У мене сину 25 років, він вже на 3 роботах. І я прошу привезти якісь корма, продукти, то він підвозить. Просимо друзів, знайомих. Потреба в нас в дровах. Дуже рано почалася осінь, холода почались, почали рано протаплювати, щоб було тепло. Тому вже половину дров ми вже стопили. Сова з'явилась в нас недавно, принесли нам її військові. Ми понаблюдаємо за совою, якщо вона літатиме, то ми її випустимо в дику природу, в свою середу, де вона знаходилася. У нас живуть кролики. На кроликів в день мішок сіна, а на великих тваринок, бо сіно у нас їдять, сіно і зернові, і кози, і овечки їдять сіно, тому сіно йде десь 3 мішка на день. Ці тваринки у нас трав'яні і зернові, і то зерно дуже подорожчало в зв'язку з війною. Спонсорів у нас немає. Зараз все переключилось на військових, тому ми самі питаємось якось виживати. У нас є птахи-лелеки, є єноти, є сова. Вони хижаки, вони всі м'ясні. Нам не вистачає коштів на закупку якихось м'ясних субпродуктів. Тому, а вони з'їдають десь 2-3 кілограма в день. У овечок був спочатку, да, стрес, тому що вони дуже боялися вибухів. У козочок також. Дуже боялись вибухів павліни. У нас навіть з початку війни пава навіть не несла яєць і не сідала на гніздо. Ми надіємося на краще, і тому ці тваринки, вони навіть для діток і для людей як антистрес. Є приводять особливих діток, яким необхідний просто контакт з тваринками. Для них це як терапія лікувальна. Є в нас постійні відвідувачі, які виросли з нами на наших тваринках, приходили ще в колясочках, а вже ходять в школу. Є такі дітки, які вже закінчили школу і вже приходять сюди зі своєю другою половинкою.
Вже такі років по 17. Мріємо, що ми розширимося, що ми розстроїмося, розбудуємось. Зачинятися поки що ми евакуюватися ми не плануємо.